Вітаю, наша черга знову поговорити про брехню і пропаганду, яку тиражує держава-агресор. Першим джерелом маячні, яка лунає на весь світ, цього разу є очільник держави терориста Путін, який вкотре виправдовує війну, яку він веде проти України, маячнею, яка не вперше лунає з його вуст. Війна на Україні була начата. Києвом в 2014 году 8 лет убивали женщин, детей дітей стариков. стверджує Путін під час економічного форуму, тоді як звичайно ж саме Росія розпочала агресію проти України. Спочатку провівши анексію Криму, а потім розпочавши війну на Донеччині. Але для російської пропаганди історична правда не має жодного значення, адже їм треба лише транслювати свою версію на всіх майданчиках, сподіваючись, що світ дуже швидко забуде, з чого все починалося. Так само Путін вкотре розповідає, що мовляв Росії воділі за нас по мірному урегулюванню на Україні, і тепер Росії приходяться відповідати. Ну, по перше, звичайно, мірне урегулювання на Україні, про яке каже Путін, це наслідок його агресії в 2014 році. А по-друге, ніхто не змусував Путіна відповідати, а саме він. Вчинив акт агресії в лютому 2014 року, а потім в лютому 22-го року, розпочавши військові дії на території України. Іншим джерелом брехні на цьому тижні є директор спецслужби, вихідцем з якої є Путін ФСБ Росії Олександр Бортніков, який виступив з низкою брехливих заяв, зокрема про те, що, начебто, западні розвідки і западні неправительственні організації вірбують міжнародних терористів і найомників в інтересах. Українських воєнних це брехня. Єдине хто вербує терористів для здійснення терактів, це сама Російська держава. І потім, до речі, деякі з цих терористів потім вчиняють вбивства та інші теракти на території самої Росії. Ще одна брехня від директора ФСБ Бортнікова. Задача США і НАТО состоїть в воєнному освоєнні пространства СНГ. А Україна стала площадкою, де терористи і найомники учаться методом современної війни. Ну, схоже, що СНД скоро перетвориться на клуб, де залишиться лише Путін та його декілька поплічників, адже інші держави, які демонстрували лояльність до Росії. Тепер орієнтується все більше на захід. Прикладом цього зокрема є вірменія. Ще одна пропагандистська маячня лунає від російського пропагандиста Захара Прилепіна на сторінках російського державного агентства Раша Тудей. Він стверджує, що намір Росії завоювати Київ нікуди не подівся, і вони далі будуть рухатись цим шляхом. Вкотре, до речі, підтверджуючи, що. Кінцева мета Путіна це аж ніяк не окупація тільки Донеччини або тих територій, які вони включили незаконним способом в свою Конституцію, а повністю аж до Києва та західних кордонів України. Отже, що стверджує Прилєпін? Росія йде на Україну за своїм. Не відправившись в путь за своїм, сьогодні ми не могли б претендувати на Київ, де і взагалі на всю Україну. Которую надеюсь, на яку, надеюсь, ми все-таки претендуємо Чернігів, Суми, Біла церква, Житомир і Полтава, які Ленін нікому не дарів. Для нас це такое ж своє, як славянський Маріуполь. Тобто державний пропагандист прямим текстом каже, що намір окупації територій, які знаходяться далеко від східних кордонів України, теж нікуди не зник. Інший. Пропагандист Росії, якого представлено як воєнного експерта Даніла Бессонова, теж він в своїх публікаціях прямо закликає мешканців Західної України відділитися від решти України і спробувати вступити до Євросоюзу та НАТО самостійно. Я іскрені не розумію, чому жителі западної України до сих пор не об'явили о созданні Западної Української народної республіки і як незалежне відділене государство не вступили в Євросоюз. Таким чином, держава-агресор устами своїх пропагандистів. Прямо натякає, що, по-перше, від жодних намірів тотальної окупації України вони не відмовляються. А по-друге, мета зникнення України як держави це їхній пріоритет. І, до речі, під цю мету вони підводять і іноземних пропагандистів, яких вдається притягнути на свій бік. Їх все менше і менше серед впізнаваних західних імен, тому доводиться вдаватися до відвертих маніпуляцій. Російське державне агентство Рія новості публікує матеріал із заголовком «Україна і ще з карти землі. І тут цитується такий собі обозріватель видання Аль-Аям Абдель Маджид Суайлем, який стверджує, що, мовляв, Запад признав, що Україна може іщезнути з карти мира. При цьому, що ж це таке за видання Аль-Аям, яке цитує Державне агентство ряновності, саме Агентство ряновації не уточнює. Воно співзвучно до великого марокканського журналу, який має понад 2 мільйони переглядів за місяць. А насправді це палестинське видання, яке має в 40 разів менше переглядів, лише 50 тисяч переглядів за місяць. Ну і, звичайно, вкладена теза у вуста цього пропагандиста не спирається на жодну думку Заходу. Хоча він. Стверджує, що захід, начебто, це визнав. А єдину людину, яку він цитує, це колишній президент Росії Дмитро Медведєв, який своїми пропагандистськими вкидами і несенітницями вже перетворився на фігуру, з якою сміються всі у світі. Тим часом, оскільки особливих військових досягнень на полі бою в Росії немає, їм доводиться їх вигадувати. Державне агентство ТАСС розповідає: російські війська вибили підрозділення української армії із населеного пункту орехово васильєвка Об этом сообщил глава движения вместе с Россией Рогов. По его словам, освобождение населеного пункта значительно улучшает тактические позиции сил России на данном участке фронта. Звучить переконливо, але це брехня від першого до останнього слова. Населений пункт Орєхова-Васильівка залишається під контролем легітимної української влади. Він входить в сектор відповідальності 56-ї Маріупольської бригади. З командуванням цієї бригади я зв'язувався і особисто приконався в тому, що твердження про втрату населеного пункту є маячнею, яке нішо не спирається, щоб виправдовувати свої військові злочини проти цивільних, російські офіційні особи теж вкотре брешуть. Нанесений ракетний удар по селу Гроза, де загинуло понад 50 цивільних з високої трибуни Організації Об'єднаних Націй, представник Росії Василь Небензя, аргументував тим, що там, наче, відбувалися похорони високопоставленого нациста. Насправді, в населеному пункті Гроза відбувалися поминки за місцевим мешканцем, загиблим військовим, а в кафе перебували 60 цивільних. Брехати для Росії це є таким самим природним станом, як і дихати. І на завершення брифінгу про ще один фейковий вкид, який публікує російська державна пропаганда, начебто в Україні випустили поштові марки, як вони самі стверджують, в честь дивізії СС «Галичина». І публікують зображення поштових марок старшини стрілецької дивізії Галичина. Таких поштових марок в Україні ніколи не випускалося, Це просто. Кристально чистий фейк, якщо можна так сказати, тобто він створений в фотошопі і не спирається на жодні реальні факти, як і більшість стверджень російських офіційних осіб. На цьому брифінг завершує традиційним закликом: Російська держава є джерелом брехні по всьому світу. Не довіряйте жодним твердженням, які лунають від їхніх посадових осіб. Довіряйте українським офіційним особам, українському військовому та політичному керівництву, українському телемарафону. Якщо мешкаєте за кордоном, матеріали російської мови доступні на телеканалі Freedom, а англійської мови на каналі UA TV. До зустрічі.